Наше зібрання приходить до закінчення. Я читаю місце Святого Писання. Це друге післання апостола Павла до Коринфян, другий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші. Бо ми Христові пахощі Богові в тих, що спасаються і гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? Апостол Павло, пишучи свій лист, каже, бо ми Христові пахощі. Ну, щось таке велике, правда? Ми Христові пахощі. Богу і в тих, що спасаються і гинуть. Це звичайно. Одні слухають і не чують, а одні слухають і чують, і приймають. Для одних, каже, запах смертоносний на смерть, а для них животворний на життя. І хто здатний для цього? Не всі ті пахощі, які пахнуть квіти. Є ще інші пахощі, біблійні пахощі. Це життєві пахощі. Квіти пахнуть, відійшли й забули. Але пахощі Божі, вони пахнуть роками, навіть на все життя пахне. Ви знаєте, був той час, що мені був, став сильно боліти желудок. І ми ще тоді були разом, ще ес ес ер було, я приїхав з Москви і пішов в обласну лікарню. Знаю, що я заплатив десять рублів на той час, і мені, знаєте, туди, кишку. І вис-, і висновок. І та, що робила, жінка каже, так, скривилася, такий ще молодий. Я кажу, це що? Ця хвороба, що кажу, вже треба крапку ставити. Ну, ідіть в лікарню, вонко, і вам там скажуть. Я зрозумів. І я прийшов додому, вдома нікого не було, я один. Я як упав на стіл, отак схилився, плакав.
Ну, не хочу більше що казати. Щось трошки піднявся, випив води і впав на землю. Я не падав, просто ляг на землю. Став сильно, зразу щось так молитва якась пішла в мене, така молитва. Чую, якась радість до мене. Я хочу плакати, а в мене наоборот все робиться. Так до дванадцяти. Після дванадцяти я ляг спати. Ранок я онко. Даю записку ту, висновок. Їх двох було хірургів. Вони подивилися на ту записку. Ну, ідіть на акушерку, лягайте. Мучив мене, мучив, він сам змучився. І каже, іде до того, та я в ньому цього не знаходжу. Я зрозумів, що його вже нема. Була радость була велика. І каже до мене, ви знаєте, там сьогодні у нас, каже, хірург, який робить знов те саме. Знаєте, кишку опускає сюди. Це для підтвердження, що у вас цього нема. І я там, в очередь, дві, дві людини, я третій, все. Бере він цю мою записку, висновок обласної лікарні вчорашньої і каже до мене, у вас такого нема. Я не знаю, хто вам писав це. У вас такого нема. Там сказав щось, дещо сказав. Ви знаєте, незабутнє і ніколи не забудеться. І я живий. Але прийшло, пройшло п'ятнадцять років, знаєте, яке написано? Царя. Даю тобі п'ятнадцять років. Ви знаєте, я призабув, але диявол не призабув. І починає мене шпігати. А, п'ятнадцять років пройшло, все, кінець тобі. Я взяв те місце, прочитав, все. Ну, ну, молюся. Ну, нікому нічого не кажу. Навіть дружині. І розумію, що то неправильно. Тобто, написано правильно, але в мене не повинно цього бути. І пройшло, і минуло. І я кажу, диявол, вийди з мене, відійди від мене і вийди з моєї кімнати, щоб я тебе тут не було. Я живий і буду живий.
Пахощі. Я сьогодні прочитав про, про пахощі. Ви знаєте, є різні такі пахощі, що вони дуже пахнуть. Я хотів би, можливо, навіть деякі приклади при, привести. Написано в Слові Божому, бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для вас, спасаємих, сила Божа. Від Христа віяло пахощами. Ну да, ну Христос віяло пахощами. Е, Христос каже, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть іго моє на себе, ярмо моє на себе і навчітесь від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій духам, душам вашим. Візьміть, прийдіть до мене. Ви знаєте, пахне. Прийдіть, я, я вам допоможу. Я, я, я з вами во всі дні. Я не покину вас. Я. Е, Христос каже, я хліб життя. Я хліб життя. Пахне. Хліб завжди пахне. Хто буде їсти хліб, той не помре ніколи. Той, що зійшов з небес, а він зійшов з небес. Я хотів би привести деякі, декілька біблійних прикладів. Прийшов до нього чоловік Іаїр, начальник синагоги, і каже, дочка моя в крайньому стані, прийди, поклади руку на неї. І він пішов. Але народа інше, затримка, і підходять посланці, кажуть, вже вона померла. Але він каже, тільки віруй, тільки віруй, не бійся. Приходить туди, плач там. А він каже, чого ви плачете? Вона не померла, а спить. Навіть сміялися над ним, бо знали, що вона померла. Він заходить туди, бере батьків і ті, хто з ним, і кладе руку на неї і каже, дівчинко, кажу тобі, встань. І дівчинка встала, сіла. І каже, дайте їсти їй. Брати і сестри, пахне. Це запах життя. Це не квіти, це реальність. Квіти зав'януть, а реальність ніколи не зав'яне. Інший приклад – Лазар. Ви знаєте, затримався він. Приходить, каже, відкиньте камінь від нього. Сестра каже Лазара, що він вже смердить.
Але каже, відваліть камінь, відвалили. І він голосно крикнув. Так написано. Лазар, вийди вон, геть. Геть. На російський вон. І Лазар встає, оббитий тими пеленами погребальними, каже, розв'яжіть, нехай йде. Тільки що казала, що вже ну, запах не той, але це пахне. І на сьогодні пахне. Хвала нашому Господу. І хотів би ще один, можливо, навіть, може не один приклад привести. Місто Наїн. Вдова, маючи одного сина, вдова, маючи одного сина, і він помер. Якщо тако вдуматися, подивіться, була одна надія, і та перестала. Була одна опора, і тої не стало. Шкода, ідуть, усі плачуть, ідуть і виходять з міста, але навстречу йде Ісус з учнями своїми. Зупинив цю всю, яке йшло, цю похоронну, цей похорон. І приходить і каже, юначе, кажу тобі, встань. І він сів, встав і став говорити. Скажіть, скільки то було радості, скільки то було сліз, скільки то гора було і прикрості було, скільки то радості наоборот, сто вісімдесят градусів. Все повернулося в один час, в одну хвилину. сто вісімдесят градусів. Пахне, на сьогодні пахне. Брати і сестри, я вірю, що серед нашого зібрання є ті, котрі Бог ісцілив вас, допоміг вам. Вам на сьогодні пахне. Ви на сьогодні радієте. Чи це було вашої сім'ї, чи це було над вашою дитиною, чи то над нашим рідким, рідним було. Воно пахне. Воно буде ніколи не перестане. Ніколи. І ніколи не забудеться. Брати і сестри. Хай Бог рясно благословить кожного із нас. Я би хотів би нагадати навіть, ви знаєте, що від учнів також пахнуло. Е, е, від учнів Був запах на життя. Не стало Ісуса, став, стали учні, які продовжували. Ви пам'ятаєте День П'ятидесятниці, коли йшов Дух Святий. І Петро став з одинадцятью і возвисив голос свій. І сказав: мужі ізраїльські і жителі Єрусалима, хай буде відомо вам все те і став про Ісуса Христа. Я скорочую, бо час говорить про те, що кінчати зібрання. От, що, значить, е, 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 що зілю від Духа Святого на всякое тіло. От. І так сталося. І при закінченні, коли він закінчив і закликав, то там було багато, дуже багато народу. Звернулося і покаялося три тисячі. Слава нашому Господу! Знаєте, так запахло, що всі прийшли до того запаху. І всім приємно було. І всім приємно було. Одна жінка, написано, з міста Тіатір, Лідія, яка торгувала кармазіном, слухала, як проповідували, Павло проповідував. І хрестилася вона і всі домашні її. І навіть настільки, що переконала їх, що зайдіть до мене і живіть у мене. Так запахло. Шановні брати та сестри. Е, навіть Петро, навіть був той час, що через апостолів дуже багато чудес і знамень Бог звершав. Навіть коли там, де апостол Петро проходив, навіть на ліжках хворих виносили, щоб його тільки тінь, тінь, тільки тінь і, і зцілення отримали. Скажіть, брати і сестри, пахне. Туди, де пахне, йшли. Туди, де пахне, йшли. Я вже не говорю навіть і про п'ять тисяч, які накормились п'ятьма хлібами і двома рибами і назбирали дванадцять кошиків повних, там, де було біля п'яти тисяч чоловік, крім жінок і дітей, а було п'ять хлібів і дві риби. Це Боже благословіння, це Боже запахи, це Боже чудеса, це Боже знаміння. Вони на сьогодні нас тривожать, нас придають нам віри, надії і спонукують нас, і, і піднімають дух наш.
Я хотів би закінчити. Ви знаєте, від нас також потрібно, щоб віяло запахом. Нема апостолів, нема Ісус Христос вознісся. Апостолів нема. Залишилися ми, можливо, послідні посланники. Можливо, я так сказав. І для нас, від нас повинно віяти запахом, який дає життя, який штовхає вперед, який дає підбадьорення. Дуже добре часом, як хтось підбадьорить і щось гарне скаже, і приємне скаже. Написано, що Він дав нам способність бути служителями Нового Завіту. Не букви, а духа. Бо буква убиває, а дух животворить. Це велике значення. Він дав нам спроможність бути служителями Нового Завіту. Це не тими, яка буква вбиває, служителями були, а щось нове, щоб щось сильніше, щось мудріше, щось більше. Це так. І це факт на сьогодні. Написано, каже, колись ви були не на народ, а тепер народ Божий. Колись були не помилувані, а тепер помилувані. Були далекі, а тепер стали близькі. Тобто для нас щось є більше, сильніше, і відповідальність більша, і потреба від нас більша. Тому що ми, Дух Святий був в Старому Заповіті на пророках, на мужах інших, але сьогодні Дух Святий, як сьогодні брат говорив про Духа Святого і, і співав, це Він з нами, серед нас, в нас. Він тут з нами. Ми вийдемо з цього місця, Він з нами. Хвала нашому Господу. І тому то написано, жінки коріться чоловікам своїм, як це прилічно в Господі. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте до них суворі. Діти, будьте слухняні батькам своїм, бо це приємно Господеві. Батьки, не роздражайте дітей ваших, щоб вони не впадали в відчай. Це пахощі сім'ї, я сказав. Це пахощі сім'ї. Така сім'я пахне. Да.
Хай Бог допоможе і укріпить віру нашу, щоб ми несли пахощі Христа, бо ми їх отримали, бо ми їх знаємо, бо ми їх вкусили. Бо написано: вкусіть і побачте, який благ Господь. Хвала Ісусу! Вкусіть. Це не то, що побачиш, це не то, що почуєш, а це то, що покуштуєш, вкусиш. Це оприділиш точно. А ми вкусили, як благ Господь. Приступає до нього, до каменя живого, і саме як живе каміння, устроїте себе дом духовний і священство святое. Дім праведника – це велике благо написано. Дім праведника – це велике благословіння. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ну, час говорить про те, що будемо кінчати. І я хочу. Є написано: будьте досконалі, тому що я досконалий. Хай Бог рясно нас благословить. А зараз ми будемо приходити до молитви, дякувати нашому Господу. Добре, коли ми все візьмемо, те, що було сьогодні хоч сказано, візьмемо для себе, для роздумів. Роздумувати, взяти для душі своєї. Хай Бог Небесний благословить.